Мене звати Володимир Єрмоленко. Я намагаюся займатися трішки філософією, трішки історією літератури, трішки історією ідей. І з вами я хотів би поговорити сьогодні про історію кохання. Я думаю, що ви, власне, можливо, на це і приходили. Про те, як кохання змінюється в історії, передусім за останні два століття. Я намагаюся, в принципі, як філософ думати над тим, якою є динаміка тих чи інших речей, таких як, як кохання, таких як щастя, наприклад, таких як е, ставлення до власного життя, до індивідуального життя і так далі. Насправді тема Еросу і Психеї – це дуже класична історія, так? Це історія, яка йде ще від доби еллінізму, від метаморфоз Апулея. Це, це відома насправді фабула і є ціла іконографія цієї історії. Можна говорити, якщо говорити про європейський живопис, є іконографія Рафаеля, є іконографія Джуліо Романо, є іконографія того самого Антоніо Канови, але чомусь отак збіглося, що саме ця скульптура. Але що мене вражає в цій скульптурі, це те, ну це, по-перше, ніжність, яку ви бачите. Мені здається, що тема ніжності насправді вона якби маргіналізована в історії кохання, тому що ви бачите, ви бачите, наскільки, наскільки ніжними є, є просто доторки оцих от, оцих от персонажів, передусім, власне, Ероса або Амура і, і Психеї. Для тих, хто не знає історію, я нагадаю, що йдеться про, про історію кохання поміж жінкою, смертною жінкою і Богом. Е, і в цій історії кохання, е, ще раз кажу, яка йде ще від античності, найпарадоксальніше те, що, по-перше, що їхні, їхньому зв'язку, їхньому коханню перешкоджає інша богиня, саме Афродіта, бо вона, власне, є, є матір'ю Ероса або Амура, і, власне, задає йому завдання поселити пристрасть в душу Психеї, тому що Психея є дуже красивою жінкою, і починають їй вклонятися, тобто забуваючи про Афродіту. Відповідно, у Афродіти починається такі, така, така дуже така емоційна реакція, що їй, цю жінку треба покарати. Але замість того, щоб покарати її, Амур фактично в неї, або Ерос, а фактично в неї закохується. І ця історія після цього Афродіта намагається покарати Психею за те, що вона насмілилася покохати або закохати в себе Бога. І вся, і вся подальша історія – це історія якби страждань цієї, цієї жінки, історія її, певна, те, що називається певних випробувань, в тому числі сходження в Аїд, в тому числі сходження в царство мертвих. І з царства мертвих вона несе, власне, Певний сосуд, в якому містяться сни, або, в принципі, можна сказати, в якому міститься ця субстанція царства мертвих, яку вона має передати Афродіті. І коли вона виходить з царства мертвих, вона раптом вирішила розкрити цей сосуд, і ці пари смерті або сну, вони її, вони її наповнюють, і вона непритомніє. І в цей момент Ерос нарешті її знаходить, і от в цей момент якраз Канова і показав оцей момент. Тобто це не це момент, можна подумати, що це якийсь такий еротичний момент, що це момент, який там передує, там, я не знаю, якомусь, якомусь, якимось сексуальним стосункам, але насправді це, це такий момент врятування навіть від смерті, можна сказати. І це момент пробудження, коли Ерос пробуджує психею, і, в принципі, від цього починається ця історія, коли він, зрештою, підносить її на небеса. А, але що мене вражає, це те, що тут Ерос показує як певна жертва самого себе. Тобто Ерос, Бог любові, показаний як жертва самої любові. Що, в принципі, є так, таким парадоксальним, тому що зазвичай стосунки Бога і людини, вони, ну, принаймні від, від античності, там, як ми говоримо про християнську культуру, так, вони здебільшого одно, односпрямовані. Тобто Бог є активним, а людина є пасивною. І в тому числі в сюжетах, які стосуються, які стосуються античності. Паралель, яку я хочу зробити, це, це паралель з Берніні. Джан Луї Лоренцо Берніні, інший відомий скульптор і інший символ епохи, але і, і символ іншої епохи. Якщо Канова – це символ епохи неокласицизму кінця вісімнадцятого століття, то Берніні – це символ бароко, римського бароко. І абсолютно знаменита його скульптура, я думаю, ви всі її знаєте, «Екстаз Святої Терези», де е, теж найдивовижніше це те, що це нібито, нібито релігійна скульптура, але насправді вона дуже еротична. Так? І всі говорять коментатори про те, що насправді Свята Тереза, вона показується в момент скоріше, ну, можливо, любовної насолоди, радше, ніж прийняття там Святого Духа. І її обличчя, воно таке, воно скоріше налаштовує на думки про якісь, про якусь еротичну насолоду, про якийсь еротичний екстаз. І є така, таке кліше в історії мистецтва, що, що Берніні насправді показав релігійний екстаз як сексуальну насолоду, так? Або як любовну насолоду. У мене інша метафора, що він показав любовну насолоду як релігійний екстаз. Тобто він, він, він показав абсолютно тілесні речі як, як щось, як, як щось, в чому, в чому є абсолютно щось релігійне. Я от дуже люблю, знаєте, скульптури, які, які показують ці складки. Це знаменита скульптура Антоніо Корадіні, але насправді таких є дуже багато. Тобто наскільки витонченим було, було зображення складок матерії на, на тілі, на обличчі, які нібито приховує обличчя.
І, так, або, або приховує тіло. Але насправді це такий, такий дуже, дуже цікавий момент, тому що є історія про Берніні, коли він е, спілкується про те, коли він намагається там знайти якийсь баланс із, із паризьким двором, і, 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 і там, здається, була історія, що йому пропонують там якийсь проект на кшталт там якогось паризького двору в Римі чи щось таке. І він не хотів цим займатися, не хотів, бо він ще був архітектором. Але він, о, він отримав дуже важливу пораду від свого друга. Порада полягала в тому: я, я закликаю тебе, роби вигляд, що ти хочеш. Роби вигляд, що ти хочеш цього. Насправді історія Берніні, багато біографів про це пишуть, що це історія людини, яка ну, ніколи не говорила там абсолютного ні. Тобто це історія насправді величезного, грандіозного дипломата. Є ціла історія про те, як він впав в немилість у, у папи, тобто успішний художник тоді, це художник, який має стосунок привілейований або з папою, або з його там племінником, наприклад, якимось кардиналом. Але е, він впав в немилість, але в певний момент він, він здобув знову, е, знову цю милість. І як він це здобув? Цілими хитрощами, які я не хочу тут переповідати, але насправді це такі дуже, дуже потужні, дуже цікаві дипломатичні хитрощі. А чому я про це говорю? Тому що насправді тут є паралель оцієї культури маскування емоцій, маскування внутрішнього світу, маскування того, що ти насправді хочеш і що ти насправді хочеш досягти. Це класична паралель це з Казановою. Тобто історія людини на кшталт Джакомо Казанова, я, я в своїй книжці «Далекі близькі» намагався це теж довести, що це історія передусім того, як ти живеш в суспільстві, де ти маєш себе повністю маскувати, де немає, в принципі, в тебе мотивації повністю показувати свої внутрішні справжні, справжні почуття, справжні відчуття. І, в принципі, до, до певної міри оця, оця якби суто філософський, інтелектуальний якийсь ключ, мені здається, до цієї культури абсолютно фантастичної, скульптурної, де, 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 де ти бачиш все в деталях, де, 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 де пальці перетворюються на, на, на гіллячка або на листя. Ключ в цьому полягає в тому, що насправді це культура дуже сильно також орієнтована на імітацію. Тобто ми маємо показати себе як майстри імітації, в тому числі показати, що камінь може імітувати, е, грубо кажучи, камінь може імітувати природу, або камінь може імітувати матерію, що щось абсолютно, ну, щось дуже жорстке на кшталт каміння чи мармуру може імітувати щось дуже плинне і, і таке тендітне, як, як, як матерія. Це важливо, коли ми аналізуємо літературу цієї епохи, і якщо ви цікавитеся тим, то, цим, то класичним романом цієї епохи, тобто сімнадцяте століття, скоріше друга половина, Це те, що показує нам, якою, якою була культура кохання тоді. Це мадам де Лафаєт, і це її роман «Принцеса Клевська», «La Princesse de Clèves». Власне, це роман, який анонімно був опублікований, як і всі видатні романи тієї епохи, бо ну, якби не, не личило тоді публікувати під своїм іменем, особливо жінці. Але насправді це фантастичний текст, то з двох, двох аспектів, я дуже раджу вам його прочитати, хто його не читав. Фантастичний текст з двох аспектів, тому що, по-перше, він, він дає відчуття тендітностей і нюансів кохання абсолютно безпрецедентне. Тобто там, там вам показується, як, як чоловік читає якісь... А знову ж таки, якщо це культура імітації, це культура читання знаків. Як чоловік читає знаки з там, обличчя жінки, в яку він закоханий. І там все в нюансах. Якщо вона там почервоніла, що це означає? Це означає це, чи це означає це. Якщо вона не поїхала на бал, що це означає? Тобто це ціла культура інтерпретації, бо в, в епоху, коли, коли ти не можеш виражати свої відчуття, почуття, коли ти не можеш прямо казати, там, кохаю чи не кохаю, це починається ціла культура інтерпретації і, і прочитання, прочитання знаків, в тому числі, в тому числі тілесних знаків. А, і другий момент, дуже важливий теж, це те, що ми розуміємо, що тоді, грубо кажучи, в епоху там, сімнадцятого і вісімнадцятого століття теж, кохання було сферою настільки, яка стикалася з такою кількістю обмежень, обмежень, яка нам просто не... І, і просто ми не можемо не відчути. Чому? Тому що, в принципі, якщо ви читаєте «Принцесу Клевську», ви розумієте, що а, сучасні переговори про мінські угоди чи про зону вільної торгівлі і так далі, це, це селі nothing порівняно з тими переговорами, хто кого видає заміж і за кого. Тобто в питанні е, видання заміж е, графіні Шарцької за принца Клевського я нарахував принаймні двадцять головних дійових осіб, це не враховуючи, якби, як це сказати, членів їх сімей, да? Тобто це не враховуючи весь, весь там всіх людей, які навколо. Та епоха – це епоха, коли кохання не є приватною сферою. Кохання не є внутрішньою сферою. Кохання не є сферою серця, воно є сферою, як, як сьогодні кажуть, суспільного інтересу. А, інша річ, інша річ, яку ви помічаєте в цьому романі, знову ж таки, ще раз кажу, що цей, цей, цей роман, він, він дає безумну кількість якихось нюансів абсолютно унікальних щодо людської, людської природи, людських відчуттів. Але інший аспект – це він, він вам каже, в принципі, річ абсолютно банальну для людини, яка знає історію емоцій, історію сімейного життя, що для сімнадцятого століття, для вісімнадцятого століття кохання не є причиною для шлюбу.
і не є основою для шлюбу. Якщо ви подивитеся на, на всю цю кон'юнктуру, то виходить дуже дивна історія сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Це те, що якщо люди виходять заміж або одружуються не через кохання, тобто я не хочу сказати, що кохання не грало ніякої ролі, але воно було одним із факторів і дуже часто не головним фактором. Тобто, якщо ви, якщо ваша шлюбна культура залежить насправді від, від інших речей, тобто шлюб створюється родинами, а не індивідами, а метою, якби наслідком шлюб є наслідком не кохання, не пристрасті, не тяжіння, навіть не симпатії, а скоріше, ну, якогось розрахунку насправді, якихось дуже насправді складних дипломатичних кон'юнктур і комбінацій. Я думаю, що ще один роман, який ви всі, мабуть, знаєте, абсолютно відомий, екранізований багато разів, це, звичайно, «Небезпечні зв'язки» Шевело де Лакло, де, в принципі, ви маєте абсолютно теж дуже схожу, схожу історію. Тобто питання для цієї епохи полягає в тому, що якщо кохання не є причиною до шлюбу, то, в принципі, епоха ця, якщо ви подивитеся на сімнадцяте-вісімнадцяте століття, особливо на вісімнадцяте у Франції, епоха ця дуже толерує м- зв'язки на адюльтер. Так? Тобто вона абсолютно толерує адюльтер. Питання навіть не в тому, чи є у жінки коханець, чи у, у чоловіка коханка. Питання в тому, це офіційний коханець чи не офіційний, тобто зареєстрований чи ні. Тобто вони мають якесь, вони визнаються суспільством, чи вони не визнаються суспільством. Тому що і велика проблема цього суспільства, і ви це бачите в усіх фактично літературних творах, це насправді зрада не чоловіку, якщо це йдеться про жінку, а зрада цьому офіційному коханцю. Це якраз історія мадам Дудито, великої людини, з якою так був закоханий Жан-Жак Руссо. І більшість романів про те, що в жодному разі не йдіть тим шляхом. Тобто є мудрі, мудрі мамочки, які завжди кажуть своїм донькам, ні в жодному разі не закохуйся. Тому що ти можеш там, тебе одружать, все буде хорошо, класний чувак, все, у нього є маєток, ви будете кохати один одного. Ну, тобто ви будете поважати один одного, можливо, колись через двадцять років прийде кохання, але в принципі кохання не є, не є чимось. Тобто, якщо воно виникає, окей, якщо воно не виникає, ну, вибач, sorry, this is life. Тобто це, це в принципі, настанова така традиційна для, для цієї епохи, і неспроста, відповідно, я говорив про цю культуру симуляції. Оце дуже, дуже, дуже цікава і дуже важлива карта, я дуже її люблю, називається вона La Carte du Tendre. Вона теж походить з епохи бароко, з роману Мадлен де Скюдері, який називається «Клелія». Це, насправді це мильна опера тих часів, тобто це абсолютно дуже довгий на серії так сто п'ятдесят роман, насправді там десять томів. Я намагався прочитати просто синопсис, але десь, десь зас-, ну, я, я, я втратив нитку десь на першій книзі. Але, але там, там дуже цікава ця карта, знову ж таки, географічна свідомість дуже-дуже цікава для цієї епохи, взагалі картографія душі, да, що це таке? Що таке картографія душі? Але фішка в тому, що це карта, яка вам показує, тут деякі є міста, які є, тобто карта дю танго – це карта ніжності. Тобто це навіть не l'amour, не, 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 не любов, це ніжність. Головна мета – це мати ніжність. І, і в цій ніжності є великі небезпеки, це, зокрема, пристрасть. І от, наприклад, вверху карти ви бачите, це mer dangereuse, тобто це небезпечне море, це там, де, коротше, пристрасть і ужас, і, і, і всі вмирають. Та? Тобто, праворуч ви бачите так зване lac d'indifférence, тобто озеро байдужості. Тобто те, і, і, і фішка в тому, що герой, це як, я не знаю, грав в мафію якусь чи в, в імперію, да? І він має фішечками свого життя пройти по цій річці, бо якщо ви подивитеся на ці містечка, які її оточують, там, там дуже маленька відстань між чимось хорошим і чимось поганим. Тобто між, умовно кажучи, billet doux, тобто листами про кохання, і от якимось там пристрастю, яка от вас введе в цю mer dangereuse або, або в повний розрив і lac d'indifférence. І чому я це показую? Тому що це показує нам наскільки, тобто фактично сфера кохання, вона прирівнюється до сфери бойових дій. Та? Тобто вам дають рекогносцировку на місцевості, вам, вам дають якусь карту, кажуть, ти туди не ходи, ти сюди ходи. Так? Тобто дуже, будь дуже обережним зі своїми емоціями. І це дуже цікаво теж момент, коли, чому я повертаюся до думки, що кохання було сферою публічного, а не сферою інтимного. І що лише в певний момент в історії вона стає справді сферою інтимного. Це момент, я би протиставив такі дві, дві речі, які нібито нам здаються однаково класними, але це річ кохання і честь. Те, що називається l'honneur. Так? Тобто, що таке честь? Це мої стосунки, тобто це те, що ми зараз називаємо репутацією. Це мої стосунки з суспільством. Це те, як на мене дивляться всі. Що таке кохання? Це мої стосунки з одним, з однією єдиною людиною. І насправді, коли є кохання, тобто всі інші вони не мають сенсу. Так? І Історія культури, мені здається, нам показує, що десь принаймні до кінця вісімнадцятого століття, а то й довше, честь перемагає кохання. Суспільство перемагає індивідуальне життя, публічне перемагає інтимне. І що змінюється? Змінюється е, людина, яка змінює це все, ну, це, це відбувається, звичайно, поступово, будьте здорові. Е, це, це відбувається поступово, але я думаю, що я постійно про це кажу і, і, і постійно вже набрид усім, тому що змінюється це, це великою мірою завдяки Жан-Жаку Руссо. То Жан-Жак Руссо – це людина, яку дуже складно читати зараз. Здається, що ну як можна читати про дві сторінки про те, як чоловік обливається сльозами, там, або як він описує свій першу, перший досвід, сексуаль, сексуальний досвід, і знову ж таки, там, здебільшого він обливається сльозами під час цього. Про інше він, в принципі, не розповідає. Але, але Жан-Жак Руссо – це людина, яка поставила фактично хрест, бо, ну, тобто він може вважатися наївним, але, але Жан-Жак Руссо – це як Славко Вакарчук, да, зараз. Тобто це, це реально людина, яку, яку в певний момент е, люблять усі, яка, я, яка виконує, в принципі, ту саму сльозогінну функцію для суспільства. А, але Жан-Жак Руссо, він, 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 він вперше, він один із перших сказав, слухайте, вся ця культура умовностей, вся ця культура масок, вся ця культура складок, вся ця культура закриття внутрішнього світу, вона не має сенсу. Най, найкраще, що в людині є, це, це якісь природні почуття, це якась спонтанність, і це якась щирість, і це якась в чомусь навіть наївність. Кохання до певної міри є абсолютом. І це дуже дивно, можливо, тому що ми постійно чуємо, що от тоді кохали ось так, ось тоді було високе кохання, тоді була поезія трубадурів, тоді була галантний вік і так далі, і так далі. Мені здається, що ми зараз, тобто, насправді теза моя ось, ось зараз звучить, <laughs> тому ніколи в історії людства ми не жили в часи, коли кохання є настільки вільним. І коли воно стикається з настільки малою кількістю, меншою порівняно з попередніми епохами кількістю перепон. І в цьому його благість нашої епохи, і в цьому його проблема. Тому що, тому що насправді, якщо в тебе щось є, то ти його не ціниш. Так? А всі історії кохання насправді про те, про відстань і про бар'єр, і про те, що ти чогось не досягаєш. В дев'ятнадцятому столітті найцікавіше, мені здається, відбувається тоді, коли Коли ми аналізуємо кохання якби в, до, до цієї епохи, до Жан-Жака Руссо, от я говорив про те, що кохання є чимось небезпечним, так? Але і, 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 і чимось, до чого, в принципі, мейнстрімна культура може ставитися вороже. Сентиментальне кохання може бути чим, тим, чимось тим, до чого культура може ставитися вороже. Література, наприклад. І... Але, але суспільство до цього моменту, християнське суспільство завжди рухалося в, якійсь, в якомусь протиставленні хорошого і поганого кохання. І це ще йде від Платона, від його знаменитого бенкету, де він протиставляє там небесну Афродіту і не дуже небесну Афродіту. Так? Тобто це все, в принципі, зберігається в культурі, і, але в певний момент, саме в дев'ятнадцятому столітті, от під, коли починається цей момент, скоріше, я би сказав, такої, ну, реабілітації кохання, твердження, що кохання насправді, можливо, є найважливішою сферою життя людини, відбувається дуже цікавий момент, коли оці вектори, тобто кохання ангелічне і кохання диявольське, вони, вони не можуть знайти, що, що де. Тобто, грубо кажучи, оця альтернатива між верхом і низом, вона зникає, вона скоріше перетворюється в таку горизонтальний рух, де головною метафорою стає не верх і низ, не небо і пекло, а метафора межі. Найцікавіша фігура для романтизму, для епохи романтизму, це якраз фігура, яка стоїть на межі, яка стоїть на межі е, людського світу. Е, бо, наприклад, одна з метафор французького романтизму тієї епохи – це сакральна істота, être sacré. Що таке сакральна істота? Це істота, яка перебуває до певної міри на межі людського суспільства. Це може бути, наприклад, в цих метафорах французької революції, це може бути кат, кат, який відрубує голову там королю. Але, або це може бути просто якийсь герой, який дуже, дуже герой, святий грішник це може бути. Да? Або насправді література європейська сповнена цими образами, Бальзак сповнений цими образами, Гюго сповнений цими образами. Якщо взяти Достоєвського, то насправді він всі ці образи, які є в європейській літературі, він просто якимось чином адаптував до, до, до своєї реальності. І тут два, можливо, головні образи, які, які йдуть, які от, от проникають в дев'ятнадцяте століття, це образ фатального чоловіка і образ фатальної жінки. Грубо кажучи, якщо початок дев'ятнадцятого століття, то це здебільшого романи про те, як чоловік, оцей на межі, який ангелічний, демонічний водночас, він зваблює жінку. Тому що всі попередні історії, це насправді історії, якщо ви, знову ж таки, якщо говорити про, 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 про мистецтво, це класична картина Фрагонара, дуже, дуже цікавого художника вісімнадцятого століття. Якраз, але, але це така, я її вибрав типовою. Тобто історії кохання епохи сімнадцятого-вісімнадцятого століття це завжди історія атаки чоловіка на жінку, на жінку, так? І жінка тут скоріше захищається, і тут її якби Якби все, все, все крутиться навколо того, чи буде вона, як вона буде захищатися. Натомість жінки, е, жінки, наприклад, цієї епохи, да, це знамениті картини, картини Россетті, це знаменита картина, де Біата Біатрікс, де він зобразив свою кохану Лізі Сідел, тобто це прерафаеліти, це дев'ятнадцяте століття. Але ви відчуваєте на цих картинах абсолютно інший образ жінки. Це образ, по-перше, образ того, що можна назвати фатальною жінкою, фам фаталь, в тому сенсі, що вона зваблює чоловіка, вона може його привести до якоїсь, до, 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 якоїсь, до, до, до якогось падіння, при цьому нічого не роблячи. Тобто просто своєю красою або своєю енергетикою. Але чому я про це кажу? Тому що це якраз входження в культуру, де ти розумієш, що кохання є дуже небезпечним, але що ти не знаєш, не маєш відповіді між, на питання про те, чи воно є демонічним, чи воно є ангелічним. І насправді там, в цих картинах, там, це знаменита картина Россетті, Леді Ліліт, так, але ти не знаєш, ця жінка, вона, вона що несе тобі? Вона несе тобі загрозу, чи вона несе тобі блаженство? Насправді це, це, якщо говорити про кліше романтизму, то це одне з головних кліше романтизму. Тобто романтизм перестає думати про кохання як щось, грубо кажучи, однозначно небезпечне. Він, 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 він показує це, в принципі, як, теж як мінне поле, але, але скоріше, скоріше привабливе, ніж, ніж, ніж непривабливе. І в цьому сенсі двадцяте століття, література двадцятого століття мені цікава передусім тим, що в різних аспектах воно реабілітує те, що було витіснено до певної міри в цій історії кохання. Тобто всі ці історії про небезпечне кохання, про якесь перверсивне, можливо, кохання, про неочевидне кохання, воно, воно в двадцяте століття підіймає. В цьому сенсі створює якусь палітру дивовижну, де, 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 де ти бачиш, що насправді кохання можна виправдати завжди, так, тому що, тому що воно кохання. Тобто ми бачимо в двадцятому столітті там, реабілітацію гомосексуального кохання, принаймні в літературі, в мистецтві. Ми бачимо реабілітацію навіть стосунків там дуже суперечливих на кшталт в Лоліті. Так. Ми бачимо, для мене класичним текстом є текст Маргарит Дюрас, дуже, клас... дуже красива історія, називається «Коханець», L'Amant, дуже красивий фільм про неї, про неї є теж. Насправді це історія про кохання п'ятнадцятирічної дівчини, француженки і там, тридцятилітнього китайця у В'єтнамі. А, і в цій історії все, насправді все стає з ніг на голову чи з голови на но, з ніг на голову, тому що там все не так, тому що там руйну, руйнуються всі стереотипи, що, що таке кохання можливе, що воно можливе в таких соціальних умовах. І там ця дівчина, вона скоріше веде себе як сильний чоловік, а цей китаєць тридцятилітній, він скоріше веде себе як, ну, якийсь слабкий підліток. Е, і Насправді це, на цьому я буду завершувати, мабуть, мабуть, лекцію, бо, бо вже час, і я вже анонсував, що через дві години вона закінчиться. Але я просто сподіваюся, що будуть якісь рефлексії від вас і питання. Але головне, що я хочу сказати, і мій висновок, що попри те, попри всі наші проблеми там з коханням, так, попри всі, е, всі речі, які, які нас хвилюють, ніколи в світі за всю історію людства ми не жили в епоху, коли кохання є настільки домінуючим фактором в суспільстві, коли воно є настільки захищеним порівняно з попередніми епохами, і коли воно є настільки вільним. І я вважаю, що це дуже класний привід бути щасливим. Дякую.